Казали, що кумулятив. Що ложити верх ногами. От я вам положу верх ногами одну і лежить не верх ногами друга. Побачите, різниці не буде ніякої. Ну, йдемо дивитися.
Офигеть.
Прямо лежала і вверх ногами лежала. Ідентичні геть ямки, бляха. Дві ідентичні.
Яким методом сильніше?
Да, а ну став посеред. Ні, просто притули до центра ямки. Центр ямки десь приблизно метр 60, метр 60.
3 метра в общем.
Так, тепер. А тепер верх ногами, ну, залізь. Тепер от вам ваш кумулятив. Метр 50, метр 40 до центра ямки.
Там ще ж була шашка.
От я і за це. Ні, просто люди кажуть, що якщо верх ногами положити, то буде, блядь, ямка глибша.